Вітаю вас, мої дорогенькі, і сьогодні, надіюсь, це вже з цією темою ми закриємо з Ер Пе Це. Дивіться, сталася така подія. Митрополит Епіфаній призначив нового, нового виконавчого обов'язками намісника Києво-Печерської лаври архімандрита Авраамія. Він перейшов з У Пе Це Ем Пе до Пе Це У. Е, і тут він говорить: я сам добровільно прийняв це складне, але, на мою думку, єдино правильне і канонічне виправдане рішення, сказав Авраамій. Е, він також звернувся до братій та закликав залишитися у лаврі е, в складі Пе Це У. Мої дорогенькі, дивіться, ходять дуже... Ага, він ще, дивіться, він ще звинуватив чинного намісника лаври Павла Лебедя, тобто цього Пашу Мерседеса, та керівництво У Пе Це Ем Пе у тому, що вони крок за кроком формували ту ситуацію, у якій опинився Московський патріархат. Плюс я ще чула від вас, ви мені писали, і в інтернеті теж ем, такі джерела говорять, що чутки ходять, що там щось проплачене ще до того. Тому влада тримала це. Але це трошечки згодом. Давайте спочатку подивимося, чи не є це, ну, як би так сказати, ви знаєте, ну, троянський кінь залишиться, ви розумієте, про що я, в Києво-Печерській лаврі. Давайте подивимося, чи дійсно тут благі намірення, так, залишитися і бути цим Української православної церкви, чи це а, дійсно далі зв'язок з Москвою буде підтримуватися. Давайте просто подивимося. Хитрість. Це хитрість, мої, е, хитрість і, ну, як сказати, Хитрість, хитрість, хитрість. Таким чином, таким чином він не виїде, так? І він буде надалі з, з Росією, з Еф Ес Бе, на кого вони там працюють, будуть надалі підтримувати. Тобто будуть, наскільки я розумію, підпільно вести, ось ця карта нам про це говорить, підпільно вести свою справу надалі.
Так, ось я задала питання, як це буде для України. Недобре це буде для України. Одразу вам кажу, дуже навіть недобре. Це біль буде продовжуватися, це до, далі буде підриватися з середини. Тобто, получається, і далі будуть щось там грабувати, щось там, як би сказати, оббирати. Мої дорогенькі, я ще краєм ока дивилася зону, і там вони кажуть, що є чорні діаманти під лаврою, десь там, десь недалеко від лаври, десь там те все. От, ем, дуже закрита інформація, про це не знає ніхто. Давайте спочатку е, подивимося, чи дійсно влада була проплачена ними, тому вони так довго залишалися. Чому влада так довго їх тримала? Ви знаєте, як мені карти показують? Мені карти показують, що влада була <clears throat> сама в пастку зайшла. Сама зайшла в пастку. По-перше, ці карти показують, що вони були самі прихожанами, вони були самі сповідуватися туди ходили. Тобто, я так розумію, цю пастку влада зробила собі сама, тобто занадто була під контролем е, цієї московського патріархату, мої дорогі, наскільки я розумію. Вони самі себе пов'язали, будемо так говорити. Чи дійсно були е, ну, грошові винагороди? Да. Да, мої були. Були. Влада отримувала дуже, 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 дуже довго, дуже довго. Ось це і їх розрушило, щоб ви розуміли. Оце і є підрив нашої, підривало авторитет нашої влади. Так, там були дійсно якісь гроші. Там навіть, ви знаєте, як я зараз поясню, для того, щоб мовчали і одні, і другі, один одному закривали рота, і один одному, я так скажу, як мені йде, пов'язали один одного. <clears throat> Чиста маніпуляція. Чисто один одного дурили, будемо так казати. А, чекайте, бачите, я забула, я собі це не записала, але хотіла подивитися про ті е, чорні діаманти. Давайте вже і за них подивимося. <clears throat> І я туди вже цю, надіюсь, цю тему закрию. І так, е, Ті чорні діаманти, чи дійсно знають це м, московські попи? От, наприклад, Паша Мерседес, його підлеглі знають. Знають. Ого, знають. Знають, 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 і тепер вони мусять це втрачати. Бачите, величезні гроші. Так, знають, так добували а, і дійсно наживалися на цьому. Угу. Все робилося підпільно. Тобто для себе я вияснила, так, вони знали, вони того і не хотіли йти. До речі, е, наскільки я зрозуміла, триста років. триста років сиділи вони. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за чудові запитання, що ви мене підтримуєте. Я буду намагатися і надалі робити такої, в такій кількості розклади для вас. Щасти вам, мої любі, і мирної ночі. На все добре, мої дорогенькі. Разом до перемоги!